Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Уряд Данії погодив шістнадцятий транш військової допомоги Україні, до якого увійдуть артилерійські системи та боєприпаси. Новина оприлюднена на офіційному сайті Міністерства оборони Данії. Данія виділила великий транш військового обладнання для України, що включатиме артилерійські установки «Цезар» та боєприпаси на суму триста тридцять шість мільйонів шістсот тисяч доларів. Допомога фінансуватиметься через Український фонд та передбачає також закупівлю у виробників самохідних сто двадцятиміліметрових мінометів та боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Сполучені Штати Америки вперше у дві тисячі двадцять четвертому році відправили Україні пакет військової допомоги, вартість якого триста мільйонів доларів. Про вміст пакета Департамент оборони Сполучених Штатів повідомив на своєму сайті. До пакета входять додаткові високоточні боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», зенітні ракети «Стінгер» та боєприпаси для підриву перешкод. Також Україна отримала снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, зокрема касетні та фугасні, снаряди калібру сто п'ять міліметрів, протитанкові гранатомети А Т чотири та набої до стрілецької зброї. У Європейському Союзі домовилися поповнити на п'ять мільярдів євро Європейський фонд миру, з якого допомагають Україні з обороною країни, а саме купують озброєння для Збройних сил України. Про це нещодавно повідомив Financial Times. Передбачається, що пріоритет віддаватиметься закупівлі озброєння європейського виробництва, хоча не виключається озброєння з третіх країн, якщо вона є єдиним варіантом. Японія офіційно погодилась співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки для підтримки України озброєнням та військовим обладнанням. Про це нещодавно повідомило японське видання. Треба зазначити, що Японія вже зробила декілька кроків із послаблення експортних обмежень, які допоможуть Україні отримати більшу кількість озброєння. Насамперед йдеться про зміни у так званих трьох принципах експорту. Канада стала дев'ятою країною-учасницею коаліції дронів, яка покликана забезпечити сили оборони України великою кількістю безпілотників. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Як зазначили у міністерстві, дякуємо Канаді за непохитну підтримку України. Розширення коаліції дронів реально допоможе вирішити різні задачі.
Тепер до коаліції дронів входить дев'ять країн, а саме Велика Британія, Данія, Естонія, Латвія, Литва, Нідерланди, Німеччина та Швеція. Велика Британія вже виділила кошти на десять тисяч дронів для України. В Україні для військових провели випробування українських наземних безпілотників різного призначення. Про це нещодавно повідомив міністр цифрової трансформації України. Випробування проходили понад п'ятдесят розробок, а саме ударні платформи, турелі та платформи, які мінують, розміновують, евакуюють поранених та підвозять боєприпаси на позиції. Як зазначив міністр, роботи успішно показали себе на полігоні. За кілька місяців їх отримують українські захисники. Сотні різних платформ закуплять через United двадцять чотири. Український Defense Tech стартап, що виробляє захищені тактичні військові рації, залучив п'ятсот двадцять п'ять тисяч доларів інвестицій. Про це повідомило українське видання. Найкраща розробка стартапу – це компактна цифрова радіостанція для спілкування на дистанції до двох кілометрів на рівні відділення взводу. Розробники кажуть, що її перевага в захищеному шифруванні та протидії РЕБ. Нею вже користуються українські військові. Вартість одного такого пристрою, за словами розробників, складає близько чотирьох тисяч гривень. Більшість використаних елементів вітчизняні. Команда українських машинобудівників виготовила новий очисний комбайн для української шахти. Очисний комбайн інтегрує передові технології та інноваційні рішення, оптимізовані для ефективного видобутку вугілля із одночасним їх завантаженням. Аграрії півдня України вперше в Україні застосовують інноваційне рішення для збереження вологи у ґрунті та органічного живлення рослин. Інновація полягає у застосуванні сорбенту. Про це повідомило Міністерство аграрної політики України. Загалом сто двадцять п'ять українських аграріїв отримали безкоштовно понад п'ять тонн сорбенту. Це допоможе частково вирішити питання нестачі води для поливу. Це рішення вже застосовують в Японії, Індії, Євросоюзу та Сполучених Штатах Америки. Правління Національного банку ухвалило рішення знизити облікову ставку на нуль цілих п'ять десятих відсотка до чотирнадцяти з половиною відсотків. Крім цього, ен бе у на півтора відсотка знизив ставки за тримісячними депозитними сертифікатами та кредитами рефінансування. Також у банку зазначили, на початку дві тисячі двадцять четвертого року інфляція сповільнювалася швидше, ніж очікував ен бе у. Зокрема, у лютому інфляція сповільнилася до чотирьох цілих трьох десятих відсотка у річному вимірі. Український стартап, який за допомогою штучного інтелекту шукає корисні копалини, залучив дев'ятсот сорок тисяч доларів інвестицій від Європейського фонду. Про це повідомляє Forbes Ukraine. Стартап був заснований у дві тисячі двадцять першому році.
Сам стартап за допомогою штучного інтелекту обробляє супутникові знімки та інформацію з радарів, щоб оцінити ймовірність залягання корисних копалин. У планах стартапу на дві тисячі двадцять четвертий збільшити капіталізацію компанії до тридцяти мільйонів доларів. Інвестиційний гігант BlackRock анонсував створення фонду розвитку України на п'ятнадцять мільярдів доларів у Люксембурзі. Про це віце-президент інвесткомпанії BlackRock розповів у інтерв'ю Bloomberg. За його словами, Фонд розвитку України спочатку планує залучити щонайменше п'ятсот мільйонів доларів від окремих країн, банків розвитку та інших грантових установ, а також два мільярди доларів від приватних інвесторів для відновлення України. Україна підписала меморандум про взаєморозуміння та кредитну угоду з Європейським Союзом, що дозволить отримати Україні шість мільярдів євро у березні та квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомила міністр економіки України. шість мільярдів євро від Євросоюзу підуть на покриття поточних потреб державного бюджету України впродовж березня та квітня цього року. Україна своєю чергою зобов'язалася виконати певні реформи, передбачені у плані. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.